Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Нещодавно ми опублікували в нашому YouTube-каналі відео з новою рубрикою «Кава вилкою», і там ми розглядали рецепт кави з цитрусами. Що ж, нам всім дуже сподобалося рішення кави з апельсином, і я його трохи доробив і хочу поділитися з тобою цим рецептом. Що нам буде потрібно? Вешка, сервер, паперові фільтри, кава. Сьогодні я використовую Ефіопію Пуолес під фільтр обсмажку, кава натуральної обробки. Я її заздалегідь змолов під рецепт V60. Ось. І цедра апельсину. Дрібно-дрібно порізана. Значить, що ми будемо робити? Варити будемо нашим класичним рецептом. Нагадування про нього буде ось тут. І давай розпочнемо. Нам потрібно буде 18 грам меленої кави, 300 мл води і 2 грами апельсинової цедри. Я завчасно вже прогрів сервер, змочив фільтр, тут в мене вже готово все прогріто, вода нагріта до температури 95 градусів. Насипаю 18 грам кави. Відтарюю. Насипаю 2 грами апельсинової цедри. Я її порізав, але якщо в тебе є терка, то ти можеш на терку, на дрібну, натерти цедри апельсину, і так буде ще куди смачніше і яскравіше. Так. Трохи це все перемішаємо між собою, каву та цедру. Розрівняємо. І починаємо. Наше перше вливання 50 мл. Поки чекаємо, як пройде предзмочування та процес блумінгу, будь ласка, не забувай подобайка, дзвоник, коментар та підписка. Наступне вливання до 200 мл. Чекаємо. Також не забувай підписуватися на наш Telegram-канал та Instagram. До речі, в Telegram ми збираємо дуже багато цікавої інформації про кави. У нас там є розіграші, і ми чекаємо на тебе. І на вагах хвилина 15, і ми вливаємо ще останні 100 мл води.
І в кінці трохи перемішуємо. Все. І залишаємо варитися нашу воронку, поки вся вода не відфільтрується. Так, загальний час склав 2:20. Не забуваємо перемішати. Дуже цікаво, квіткова Ефіопія стала більш кислішою. В неї є аромат та присмак апельсину. Дуже-дуже цікаве поєднання. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй. Гарного дня, до побачення!